Санаторій «Лермонтовський» є і надалі буде провідною оздоровницею країни. Чутки про його можливе закриття залишилися у минулому. Нове керівництво започаткувало програму розвитку закладу.
Тривалий час один з найстаріших санаторіїв колишнього Союзу висів на волоску. За 3 останніх роки змінилося 6 директорів. Були реальні спроби одеських бізнесменів викупити землю 10 гектарів у курортній зоні і знищити оздоровницю. Ще місяць тому Лермонтовський перебував на межі банкрутства. Борги перевищували 4 мільйони гривень. Кілька місяців не виплачувалася зарплата. Існувала велика податкова заборгованість, а також заборгованість перед пенсійним фондом. Через це санаторій не міг брати участь у тендерах на продаж путівок.
В результате взаимодействия главы облгосадминистрации Матвийчука Эдуарда Леонидовича с главой Укрпрофздравницы было принято решение об остановке этих деструктивных процессов. Задолженность по заработной плате уже погашена, задолженность перед налоговой и пенсионным фондом также погашена, заработная плата выплачена уже всем сотрудникам, и мы уже готовимся, 7 августа будет тендер, и надеемся выиграть путевки. Таким образом, не только одесситы, но и граждане Украины могут ехать в наш санаторий.
Протягом тижня кількість пацієнтів збільшилася з 31 до 215. Розпочався ремонт лікувальних корпусів, подали гарячу воду. За розрахунками адміністрації, у вересні після проведення тендеру санаторій працюватиме на повну потужність. Вже зараз завдяки сприянню обласної адміністрації реалізовано путівок на суму понад 500 тисяч гривень.
Очень мощное лечение, вот лечебница наша, бальное лечение, то есть и грязи, ванны, души, массажи, электропроцедуры, психотерапия, масса исследований у нас.
Мы соединили лечебную физкультуру и психотерапию. И получилось новое направление – психофизическая реабилитация. 4 отделения. Реабилитация постинфарктных, реабилитация постинсультных, реабилитация беременных, успешно, которые после нашей реабилитации рожают хороших детей, и травматологические больные.
Психофізичне відновлення пацієнтів здійснюється на майже унікальному обладнанні. Таких комплексів у світі лише 3, і створені вони ще у 1857 році. Працюють 2 – в Одесі і Єсентуках. Третій є експонатом музею у Швеції. Незважаючи на бурхливий розвиток медичної промисловості, аналогів цим тренажерам досі не створено. Безцінну техніку лікарі обслуговують і ремонтують самі. А після занять можна перейти до водних процедур у басейні. Аби раз і назавжди захистити санаторії від будь-яких рейдерських атак, нове керівництво виступило з ініціативою надання Лермонтовському статусу парку пам'ятки. Олександр Виноградов, Юрій Шинкаренко, телекомпанія «Круг».